Ага. Як як? Ну я, ну я, я зрозумів, наші е, працівники зібрали тут
Так, тут колбі ртуть була, так, так.
колби ртуті. Середи. Ми збирали всі, потім сказали, що
На місце події прибули фахівці з Тернопільського міського відділу Державної служби надзвичайних ситуацій та аварійно-рятувального загону спеціального призначення. Було виявлено підозрілу колбу, металеву колбу, яка запаяна з двох сторін гумовими накладками, і, а також велику кількість ртутних ламп. В ході розвідки виявлено каплі ртуті на підлозі складського приміщення. Рятувальники зібрали майже двісті грам металевої ртуті. Ртутні лампи складовані та огороджені. Місце знахідки перебуває під охороною міліції.